Так, у нас є така кошача щіточка. Я не знаю, ви чули чи ні, як робиться кошача щітка?
Ничего.
Дуже серйозний інструмент. Значить, як робиться кошача щітка? Для початку знаходиться кіт або кішка. Для початку з нею проводяться дуже серйозні дипломатичні відносини. Переговори. Якщо домовляємося, якщо ви цього не зробили, вона вас подряпає в плече, це факт. Це вже перевірено, хто зна скільки разів. Після того, як ви домовились, дуже акуратно стрижете її під лапкою, щоб було не холодно, не соромно тут. От. Можна постригти на спині, але там шерсть занадто довга, кішка некрасива, і взагалі хтось подумає, що в неї лишай, не захоче її погладити, у кішки зіпсується настрій і порушиться світова гармонія. Це не кішка.
А пучок этот какой должен быть у вас?
Він, ну не знаю, це на відчуття, дивлячись від розміру цієї щітки.
Ну, щоб не як малярна.
А справа в тому, що ви її не зможете зробити. Момент, коли фарба знімається, вона стає напівпрозора.
Три одного, три другого.
То там же на второму він не спускав.
Є відбиток вашого пальця. Це саме класно. Це чуть-чуть драненьке останнє. Зараз ми її повторимо. От ви зробили форму напівколо. Тепер середину ви затикуєте. Все. У вас вийшла калина, символ України. Кружечок був. Ага. Так. А дивіться, ви дойдіть у весь ряд, не бігайте сюди-туди.
А, понял.
Якось трішки в порядок.
Я просто думала, раз один цвет, так я.
Так, так, так.
Еще?
І ще одна ягодинка. Оп. Ну що ж такое, не де ж вона та зелена дівається? Ну що за волшебство таке? О!
О, як сочно вийшло. О, так.
Прошу, кінчик темно-зелену, продовжуємо.
Теперь чего?
Так. О, так хорошо, чудесно, прекрасно.
Ой, як хорошо.
Смачно. Так, а ну, тепер дивіться.
Смачненько.
А чого в день? Де десь посередині?
Где хочешь, да?
Та-та-та-та-та, пішли, пішли, та-та-та. Ой, красота, красота.
А тепер ми
Поправили щіточку трошки. О, все, тепер можна далі у ту червоненьку, якби провести, цю крайню. А ну.
Кажіть, що ще? О, це з вітром вже є.
Так, я верно.
Так, прошу. Так, все, синенько, але синя, беріть її делікатно. Не зупиняємось. Пішли, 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 все хорошо, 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 хорошо.
Тут вот надо, чтобы тут сплошное что-то было, ну?
Клас.
Не мішаємо?
Не вмочаємо, продовжуємо. Якщо фарби не... Ні-ні-ні. От дивіться, якщо фарби у тієї темно-зеленої не буде, світліший листочок, ми тільки виграємо від цього.
Зрозуміло.
Так, а ну. Угу.
У меня елка какая-то получается.
Ялинка, чудесно. Ну, молодці. Це ви наче вік малювала. Ну, красота. А листочок покривав, пташечку. Ну, що, це ж по-різному буває, це ж таке.
Наоборот.
Продовжуйте, продовжуйте. Прекрасно, прекрасно. Продовжуйте. Та-та-та-та-та-та-та. Ні, ні, робіть нормально.
Еще макать?
Не зупиняйтесь. Давайте, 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 давайте. Ну клас. Все, не зупиняйтесь.
Что-то у меня тут желтый гребень получился.
Від тіля чуть-чуть.
Может, мне еще мазнуть красненьким тут или нет?
Спідню.
Бо знаю, півник получився.
Так, Анна. <coughs> Я вам допоможу його звести. Значить, я його зводю, а ви потім далі будете його прикрашати. А ну. Так, червоно, правильно, вертикально. Один коло одного і на нет. О, все, прекрасно.
Пабло Пикассо нервно курит в углу.
Отак. По сравнению з українською гармонією.
Що саме цікаве, що от так вийшло, що по життю, де мене посилали там по роботі, я скрізь їздила. Так що саме цікаве, коли є в продажі такі листівочки, їх з задоволенням купують. Це всі народи світу оформляють і вдома чіпляють, це прекрасно. Але якщо, прошу, дуже-дуже акуратно.
Хорош, отлично. Так, вмочаємо. Дуже обережно. Дуже обережно. Лівою притримуємо. Так. Все, класно. Нехай сохне. Кожен дивиться і робить, як вважає за потрібне. Все, не заважаю, все.
Гоша.
Ні, щось тут застрохи. О, ото вже друге. Ну так це ж друге.
Пошел процесс.
Умочаєте і ловко, так смачненько, жирненько. Ні, отут, мабуть, не треба.
Не надо.
Ну, вже буде то. Давайте отут ставте. А чого ви боїтеся? Дивіться, одна й та сама піпетка, ну воно ж смачніше так наповнить.
Ідіть на Ідіть на. А.
Рудой кішки, чи чорної, чи
Ні, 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 тільки повинна якість кішки полягати у тому, що це проста кішка. Тоді в неї коротка, пружна, рівна шерсть, шикарна, колір не має значення. Але коли до нас люди приїжджають, дуже часто журналісти ж це слухають все це діло, а потім пишуть всякі байки. Що робиться кошача щітка, як і що. Я розповідаю, що кішка акуратно стрижеться під лапкою, щоб було не холодно, не соромно. От вони пишуть там всякі байки, що ми їх хвости одрубаємо котом і всяке таке. Але люди потім все це сміття читають, приїжджають до нас, ми їм розповідаємо екскурсію, а вони кажуть, ні-ні-ні, ми знаємо, як робиться щітка справжньої шерсті.
сприймають, да?
А як?
Вот эти
Ми знаємо, що справжня щітка. О! Тепер у червону.
Не, вот это.
Угу. Так, хорошо, ще раз мочить. Так, ще раз мочить.
Мы смотрим, как рисуют.
Все, красота.
А вот начинающие художники. Восходящие звезды. Не, ну майстер-класс, но он учится.
Так, тепер <laughs> поцьопаний. Так, а тепер дивіться. Тепер можна зробити ось так. Давайте, мабуть, я вам допоможу.
Миленько.
Це не губки прізвище.
І тут рік 2013 Р. Так, зараз я візьму ці. Люда, дві торбиночки, дай мені.